Усі ви вже нам... Один, два, три. Мішлен или Мішелін? Мішлен.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro та з вами автоексперт Богдан та автоексперт Софія.
Доброго дня, друзі! І сьогодні у нас у продажу та на відеоогляді, звичайно ж, Volvo XC дев'яносто. Так, так, саме вона. Адже ви всі знаєте, що однакових Volvo не буває. Кожна Volvo, яка в нас, до нас потрапляє у продаж, вона чимось да відрізняється.
А відрізняється наш автомобіль саме тим, що він дві тисячі сімнадцятого року з пробігом всього сімдесят тисяч кілометрів. Офіційний автомобіль, який обслуговувався виключно на станції Volvo.
Цей автомобіль у комплектації Momentum Pro, два літра бензин та повний привід. Ви, напевно, вже запам'ятали, що цей автомобіль випускався з дві тисячі другого року. Саме в нас друге покоління, яке розпочалося з дві тисячі чотирнадцятого та випускається по сей день.
До речі, автомобільні експерти з Британії провели дослідження та виявилось, що за п'ятнадцять років на автомобілі Volvo XC дев'яносто не було ні жодного Д Т П зі смертельним ісходом. Тому не дарма всі знають, що Volvo – це найбезпечніше авто.
Стосовно дизайну автомобіля, перше, що кидається у очі, це, звичайно, колір авто. Він доволі таки нескучний, такий мокрий асфальт, е, сірий металік, який у таку більш темну пору року виглядає по одному, а на сонечку він я, я, м, нібито світиться. Ось так от. Е, стосовно фар, фари в нас, е, впізнанні молоти Тора, світодіодні, е, лед фари. Далі, звичайно ж, решітка радіатора та кліренс авто, який складає двадцять один сантиметр. Так, друзі, стосовно гуми, в нас вона літня та гарної якості фірми, така як називається Michelin. Та диски в нас дев'ятнадцяті, ну дуже такі величезні, е, більше навіть я й не бачила на Volvo, тобто вже у вас будуть такі топові тапочки.
Перейдемо до серця нашого автомобіля. Під капотом у нас встановлений двохлітровий двигун з чотирма циліндрами, потужністю двісті п'ятдесят чотири кінські сили та триста п'ятдесят ньютон моменту. Коробка у нас класичний гідротрансформатор японської марки Aisin, яка перевірена часом. Система повного приводу на муфті Haldex шостого покоління.
Перейдемо до задньої частини автомобіля. Тут нас зустрічають класичні ліхтарі Volvo, дифузор та вихлоп на дві сторони, що натякає, що автомобіль може дати жару.
У автомобіля є задня камера, задні парктроники, також є і передні. І коли ми відчиняємо багажне відділення, яке в нас складає сімсот двадцять літрів, а якщо ми складемо задні місця для пасажирів, то буде куб дев'ятсот. В нас є ось така ніша, можна щось тут покласти, і ось тут в нас ховається, звичайно ж, докатка. Домкрат і усі приспособи. І навіть є ось така аптечка. А ось тут у нас ну, дуже багато таких плюшечок. По-перше, в нас є підігрів сидінь, також є автокрісло, яке є не у всіх Volvo X C дев'яносто, тобто ми може, ви можете собі не купляти окремо автокрісло для ваших діточок, та також кріпіжі і Isofix. І куди ж без підстаканників та підлокітника. А почнемо, друзі, ми відразу з козирів цього автомобіля. Це про безпеку. Зараз ми перевіримо, як автомобіль повністю зупиниться перед пішохідом. Поїхали. Ми розганяємося, та автомобіль повністю самостійно тормозить. Оце вау.
Перейдемо до комплектації. У нас шкіряні передні сидіння з електрорегулюванням та пам'яттю водійського сидіння, двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль та пілот-асіст, автохолд та вставки з натурального алюмінію. І звісно ж, попереду у нас зима, та у нас є підігрів переднього скла та підігрів сидінь. А зараз я вам продемонструю допомогу при спуску з гори. Я обрав ноги з педалі, вона сама відтормажується та тримає швидкість в районі дев'яти кілометрів на годину. Ця функція буде у нагоді при затяжних спусках.
Так, друзі, ну а я хочу розказати про найголовніше в том, в цьому автомобілі, це про його безпеку. Як же ми казали, тут є така функція, як City Safety та Cross Traffic Alert. За що вони відповідають? Е, City Safety, вона відповідає за те, що вона зчитує дорожні знаки, також, е, може зупинитися перед пішохідом. Вона дає безпеку водієві та навколишньому середовищу. Також City Safety, вона може утримувати автомобіль у смузі. У цього автомобіля є адаптивний круїз-контроль, звичайний круїз-контроль та пілот асіст. Зараз ми все це покажемо.
А Cross Traffic Alert – це також не менш така удобна функція. Вона відповідає за те, що коли ви виїжджаєте заднім ходом з гаража чи або з якогось місця, де невелика видимість, то автомобіль повністю реагує на автомобілі, які проїжджають, та автомобіль може вас затормозити чи починає вам ось тут сигналізувати про те, що будьте обережні, не, не активно так виїжджайте назад. Тобто автомобіль може зупинитися і все. Це дуже зручно, коли маленька видимість. Так, друзі, зараз я вже увімкнула е, адаптивний круїз-контроль і також пілот асіст. Ось автомобіль повністю підлаштувався за передній автомобіль. Він тримає мене у смузі, дистанція. Також я встановила собі сімдесят п'ять кілометрів швидкості, і автомобіль повністю їде, і я навіть нічого не роблю. Тобто ось, дивіться, він сам повністю підрулює, сам розганяється та сам притормажує, якщо попереду автомобіль під, підтормажує. І ось дивіться, я не тримаю руль, в нас є поворот дороги, і автомобіль, дивіться, оп, і повністю самостійно підрулив мені. Це буде більш зручна функція, коли ви їдете на якусь далеку швид-, на далеку відстань по трасі. Ну, тому що я, наприклад, по місту не користуюся цією функцією. А ось коли там їду до Києва по трасі, то це, ну, дуже зручно. Ви можете собі ось так от їхати і не, навіть руль не тримати в руках, розмовляти по телефону, пити каву та дивитися на прекрасні краєвиди нашої прекрасної неньки України. Друзі, а ви не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку, залишити коментар. Нам дуже вони цікаві, хоч ви пишете іноді та хейт, ще щось. Нам, ми все приймаємо, ми всьому будемо раді.
Зараз ми поміряємо розгін до сотні. По паспорту це сім і дев'ять секунди. По моїм відчуттям, автомобіль проїхав за сім і дев'ять — вісім і дві секунди. Незважаючи на великі габарити автомобіля, він дуже ле- легко керується. Е, Мотор два літра двісті п'ятдесят чотири кінські сили дуже добре тягне цей автомобіль. У автомобіля висока посадка та дуже гарний, о, гарна обзорність. За, за кермом автомобіля я відчуваю себе королем дороги.
Так, друзі, ну що ж, ось такий красень в нас у продажу. Нагадаю, що він дві тисячі сімнадцятого року, сімдесят тисяч пробігу, два літра бензин. А найголовніше, що автомобіль повністю у рідній заводській фарбі. Тобто автомобіль повністю як новий, цілесенький, чекає на вас.
Мені сподобався автомобіль тим, що він універсальний. Це здоровий кросовер, на якому е, можна виїхати в ліс та піддати газку по- на трасі.
Тож підписуйтесь на наш канал, ми на тебе чекаємо. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. До зустрічі, бувайте!
Бувайте!